Обласний філармонійний центр у Чернігові. Близько сотні людей з квітами стоять на вулиці, кілька десятків у холі. Сьогодні тут прощаються з народним депутатом України Антоном Поляковим.
Він достатньо радикальна людина, в гарному сенсі слова радикальна була. Він був безкомпромісний, не завжди це схоже на політика, тому що політики більш обережні. Він, знаєте, є такий вислів, правду матки прямо в очі. Це було про нього, це не всім подобалось, але він був активним народним депутатом. Він ще не встиг пожити. Це, мабуть, знаєте, коли людина йде з життя, це дуже погано. А коли людина в такому віці йде з життя, то просто немає слів.
Четвер було непросте засідання парламенту. Антон був розчарований, ну, скажімо так, тими обставинами, що не вдається результативно провести і обговорення, і голосування по законопроектах, які стосуються пенсійного віку, підняття пенсій, урівняння їх із мінімальним прожитковим рівнем. Це ті питання, які нас турбують і які його турбували, за які він ратував і виступав постійно. І він був, звичайно, подавлений, розчарований цим питанням.
Біля труни стоїть колишня дружина народного депутата, сестра і близькі родичі. Попрощатися з народним депутатом приїхала депутатка Анна Скороход. Саме з нею, як стверджував журналіст Олексій Братущак, вони були у відносинах, але незадовго до смерті розійшлися. Попрощатися з Антоном Поляковим прийшло близько 300 людей.
Він був врівноваженою людиною, в принципі, членом команди нашої загальної політичної сили «За майбутнє». І я його знаю тільки з такої гарного боку, гарної сторони. Ну і молода людина, 33 роки все-таки. Звичайно, це важка втрата і для всіх близьких, рідних, для родини, для його батьків.
Ми разом заходили в Верховну Раду. Я передивлявся не так давно наші фотографії, де ми такою потужною командою зустрічались тут і в Чернігові, і в Києві, і в Трускавці. Ну, дійсно, скажу так, весь час, до останнього дня ми були в нормальних стосунках, нічого ми там особливо не ділили, там у нас не було таких особливих неприязні друг до друга. Тому, скажу так, в моєму серці, в моєму житті він залишається як світлою дружньою до мене людиною.
Поховали Антона Полякова на кладовищі Яцево у Чернігові.
Когда я заболела,
Коли я захворіла і поїхала додому у Київську область, то в мене набрякли ноги, і тільки він з Анною Скороход допомогли мені купити ліки, дали грошей на лікування. Ви розумієте, яка людина. Прикро, що від нас йдуть такі люди.
Він добрий знайомий мого сина, син зараз не зможе по роботі прийти. Тому я прийшла і близько прийняла цю біду для свого серця.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.